Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – апостроф. Дзвенить струмочком рідна мова. Усі слова знайомі в ній, але читати кожне слово у мові правильно зумій. А навіщо нам навчатися? Продовжіть, будь ласка, речення. Я хочу навчатися, тому що... От, наприклад, хлопчик хоче навчатися, бо він вважає, що може дізнатися багато нового. А дівчинка каже, я хочу навчатися, тому що це цікаво. А ти? Прочитаємо скоромовку. Повторюйте за мною. Сидів горобець на сосні. Заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. А тепер давайте читати разом зі мною по два рядочки. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Тепер швидше ці два рядочки. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Наступні два. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. Швидше. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. А тепер спробуйте, можливо, запам'ятали, а можливо, зможете прочитати швидко разом зі мною. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. Ось він, цей горобчик. Сьогодні на уроці ми ознайомимось зі знаком апостроф, вчитимемось читати слова з апострофом, складати звукові моделі, вивчимо вірш на пам'ять, удосконалюватимемо читацькі навички, вміння відповідати на запитання за змістом прочитаного. Ну а зараз гра «Жук-буквоїд». Вставте букви, яких бракує. Подумайте. Здогадались? В кожному майже зі слів бракувало з буквосполучень або ДЗ, або ДЖ. Нагадаю вам, що ці буквосполучення позначають один звук дз або дж. Прочитаємо. Як дзвінок задзеленчить, дзвінко джмелик задзищить. Пригадай.
Що це за знаки такі? Це розділові знаки. Крапка, знак оклику та знак питання. Тож, хто допоможе Марійці полити квіти? В кінці цього речення ставимо знак питання, бо питаємо, хто допоможе Марійці полити квіти? Борис прочитав цікаву книгу. В кінці такого речення ставимо крапочку, бо ми просто про це розповідаємо. Бережіть ліс! А в кінці такого речення ми ставимо знак оклику, адже вимовляємо ми це речення з особливим почуттям та підвищуємо голос. А зараз вмощуйтесь зручненько, будемо слухати уважненько казка про апостроф. Апостроф в алфавіті жив, він з буквами завжди дружив, аж поки якось буква Я сказала «Геть від нас», бо алфавіт – це букв сім'я, нас 33 якраз. А ти не буква, просто знак. Ти усім нам чужий. Ось так. Бачите, як сказала буква Я. Почув апостроф ці слова, аж закрутилась голова. Ніколи ще таких образ не чув він у житті. Заплакав він, схопився враз, і ось уже в путі. Залишив місто алфавіт, піду, побачу білий світ. Та що тут сталося, хоч плач? У діточок зник раптом м'яч, та й подвір'я зникло теж, і м'ята, і бур'янець. І у хазяйки щось не те, без м'яса холодець, а курка, бідолашний птах, не має пір'я, просто жах. Усі годинники стоять, дев'ятка зникла й цифра 5. Із гаю зникли солов'ї, зник і реп'ях, і в'яз. В'юнів неначе хтось поїв, хлоп'ята зникли враз, а у дівчат рум'янець зник. Так жити алфавіт не звик. Усі кричать на букву Я. Тепер ми зовсім не сім'я. Апостроф треба привести, сказала буква М. Нам треба всім шукати йти, щоб не було проблем.
На пошуки гуртом пішли і через день таки знайшли. Усі зраділи, обнялись, за руки міцно узялись, і букви, і апостроф, усі щасливі просто. А в курки пір'я відросло. Всім дуже весело було. Ось така казочка. Оскільки букви запросили його до себе жити в одному місті, то давайте ж з вами з'ясуємо, де треба ставити алфавіт. Апостроф, ой, вибачте, не алфавіт, апостроф. Апостроф ставиться після букв Б, П, В, М, Ф, Р, перед Я, Ю, Є, Ї, якщо вони позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е та Й, І. Ну а зараз відгадайте загадку та складемо разом звукову схему слова відгадки. Плига, плига цілий день, через лаву, через пень, через кущі, через квіти. Що за іграшка це, діти? Звісно, м'яч. А ось і звукова схема до слова м'яч. Погляньте. У слові м'яч три букви. Звуків чотири. А між буквами М та Я ставиться апостроф. Чому? Вимовте, будь ласка, слово м'яч. Скільки звуків буква Я в цьому слові позначає? Чуємо м'яч, чуємо й, а потім А. Отже, в цьому слові треба ставити апостроф. Перший звук твердий М, далі Й, А, Ч. Вийшло м'яч. Далі складемо звукові схеми до слів. Вибачте, 5 та 9. 5 вимовляємо. Чуєте й? Значить, буква Я в цьому слові позначає два звуки Й, А. А 9. 9. Теж чуємо ять, й. Значить, і в цьому слові буква Я позначає два звуки. Отже, перший звук у слові 5 П, далі Й завжди м'який приголосний. Далі А і м'який звук Т.
Дві букви. Бачите, Т та знак м'якшення, а звук один м'який, приголосний Т. Наступне слово дев'ять. Дев'ять. В ньому два склади. Перший склад Д, ой, дев. Перший звук Д, далі Е, В. А тепер другий ять. Чуємо Й, А, Й, А і Т. Дев'ять. Ставимо наголос на перший склад. Це і 5, і 9 – це цифри. Ну а зараз давайте разом читати слова. Починаємо читаємо стовпчики. П'є, п'ють, б'є, б'ють, в'є, в'ють, ім'я, м'яч. Продовжуємо. М'ята, п'ята, пір'я, подвір'я, сім'я, п'єса, хом'як, солов'ї. П'ять, дев'ять, сузір'я, комп'ютер, м'який, рум'яний. Перед апострофом завжди твердий приголосний. А зараз гра «Назви слова». Що то за апарат, який виконує обчислювальні функції та дає змогу користувачеві переглядати і відео, і слухати музику, і заходити до мережі інтернет? Що це за гаджет такий? Комп'ютер, правильно. А зараз про що це йдеться? Ділянка зоряного неба – група яскравих зірок, об'єднаних спільною назвою. Що це, дітки? Це сузір'я.
Наступне. Гризун-хижак, шкідник польових і городніх культур, запаси кормів якого восени досягають 20 кілограмів. Хто це такий? Хом'як, правильно. Невеличка прісноводна риба, що зустрічається у заболочених стоячих водоймах. В'юн, ось як він виглядає, бачите? Ну а зараз щоденні 5 читання для друга. Спочатку я прочитаю, а потім ви для свого найкращого друга, для мами. Це буде вірш Дмитра Чередниченка «П'ятеро». Перший сміливий, другий завзятий, третій відважний, четвертий скромний, п'ятий жвавий. Усі п'ятеро дружні брати. Про що це, дітки? Хто ці п'ятеро? Наші пальчики, правильно. А ось цей віршик треба не просто прочитати, а вивчити на пам'ять. Послухайте, я вам його зараз прочитаю. Маю 10 пальців я. Всі вони, немов сім'я, разом ліплять і малюють, і готують, і майструють. Ось такі от молодці, пальчики мої ось ці. Гарний віршик, сподобався? Він невеличкий, всього 6 рядочків, але вивчити його треба обов'язково всім. А потім надіслати мені відео, як ви розповідаєте цей віршик, у чаті Telegram. Ну що ж, проведемо потім конкурс на кращого знавця вірша. А зараз вправа «Відкритий мікрофон». Що ви вже вмієте робити власноруч своїми ручками? Яка робота є для вас найцікавішою? А які подарунки ви виготовляли власноруч для своїх рідних? Розгляньте у підручнику, які малюнки можна виконати долоньками та пальчиками. Проведи дослідження. Візьми чистий аркуш паперу А4 та олівець. Поклади на нього свою руку та обведи олівцем. А тепер порівняй її з руками. Ми не зможемо порівняти з руками інших учнів у класі, а ви порівняйте з руками ваших рідних у вашій родині. Далі виконаємо практичне завдання. Ось обведена ваша рука, так?
Продовжуємо, дітки. Що ви помітили? Чи однакові руки? У тебе, у мами, у тата? Мабуть, ні. А чи помітили, що всі пальці різні за розміром? А чи знаєте ви, що кожен пальчик має своє ім'я? Ми з вами вже вчили колись, як називаються пальчики. Давайте повторимо. Отже, великий, вказівний, середній, безіменний або, правильніше українською мовою сказати, підмізинний та мізинець. А зараз трішечки перепочили вже, так? Та треба буде прочитати нам іще один віршик. Спочатку я прочитаю, а потім самостійно, тихенько прочитайте ви. Пальчики. Якось мізинчик, найменший з братів, порахувати всі пальці хотів. Перший великий, а це вказівний, третій середній, а ти хто такий? Як тебе звати, пальчику дивний? Я твій сусід, тож зовусь підмізинний. Радий мізинчик, одна ми сім'я, у кожного є своє місце й ім'я. Поставте відео на паузу та тихенько прочитайте цей віршик про пальчики. Ну а зараз продовжуємо наше практичне завдання. Підпишіть, будь ласка, назви пальчиків на своєму малюнку. Запам'ятали, як вони називаються? Якщо ні, то треба подивитися відео ще раз. Який знак ми сьогодні вивчили, дітки? Апостроф, правильно. Після яких букв пишемо апостроф? Для того, щоб запам'ятати, колись давно я вигадала оцей малюночок «Мавпа та фарби». Що ми бачимо на малюнку? У мавпи фарби. Так от, всі букви, якими позначено приголосні звуки у цьому виразі, ось вони сині, МВП, ФРБ. Після них ставиться апостроф. А перед якими? Перед я, ю, є, ї. Чи завжди? Ні, не завжди. Лише в тих випадках, коли ми явно чуємо звук «й», коли ці букви я, ю, є, ї позначають два звуки й, а, й, у, й, е, й, і.
До речі, що я вам хотіла сказати. Сфотографуйте, будь ласка, оцю мавпочку з фарбами, цей малюночок, щоб запам'ятати правило. Ну а зараз вправа інтерв'ю. Що нового ви сьогодні дізнались? А чого навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що вас найбільше вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю. Ну що ж, часу вже не залишилось, тому фізкульт-хвилинку я вам тільки запропоную, а виконайте ви її, будь ласка, самі. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!